Всім доброго дня! Сьогодні 18 березня 2024 року. І я хочу представитись для тих, хто мене не знає. Мене звуть Алла, мені в січні цього року виповнилось 62 роки. Вже 2 роки я живу в США. Я приїхала до Америки 9 квітня 2022 року по туристичній візі. Максимально думала, що на півроку, тому взяла тільки все необхідне на літо і все, але так вийшло, що я залишилась, і вже в квітні цього року буде 2 роки, як тут живу. Перший рік я жила у своїх дітей в Олександрії, це Вірджинія. Жила цілий рік, не працювала ніде, тому що не мала дозволу на роботу. Лише в серпні 22-го року ми почали робити програму TPS. І в січні 23-го року я отримала дозвіл на роботу. До того часу я не працювала, я 5 місяців їздила до Вашингтону в англійський центр, Вашингтон English Center, де вивчала з нуля англійську мову, бо в школі, в інституті я вивчала німецьку мову. Потім, після отримання дозволу на роботу в січні 22 23 року, я почала шукати роботу, і вже в березні 23 року я почала допомагати моїй подрузі. У неї стара мама, їй 90 років, і я стала їй допомагати, ну, допомагати з мамою. І рівно через тиждень, як я пішла до мами моєї подруги, я знайшла роботу в магазині Target і стала працювати в Таргеті з 3 квітня 2023 року. Ось через 2-3 тижні буде рік, як я працюю в магазині Target. Мені там працювати дуже подобається. Там дуже добрі менеджери, дуже гарні люди, такі ж, як я, робітники. І мені дуже, дуже там подобається працювати. Після того, як я знайшла зразу дві роботи, в квітні 23-го року я з'їхала від дітей, і ми зняли з моєю родичкою, stepdaughter, тобто дочкою чоловіка, мого чоловіка від першого шлюбу, ми зняли квартиру в місті Арлінгтон, що в Вірджинії. І в цій квартирі ми живемо до сих пір. І в середині квітня ми будемо з'їжджати. Зараз показують нашу квартиру іншим людям, які будуть її орендувати. Так вийшло, що ми З'їжджаємо з цієї квартири, і я переїжджаю жити, я надіюсь, що не на дуже довгий період, до своєї доньки з зятем, а моя родичка приїжджає жити до свого приятеля. І хочу всім сказати, хто пише коментарі під моїми відео, що я не депресую, у мене немає депресії, я ніколи собі не дозволяла депресувати. Ну, може в мене бути якийсь не сильно гарний настрій, я ж людина жива, ну, 2-3 дні. Мені потрібно відпочити від тяжкої роботи, мені потрібно виспатись і погуляти на природі. От сьогодні я приїхала в такий красивий парк, я його дуже люблю в Вашингтоні. І я зараз відпочию, все буде гаразд. І в мене є план мого життя і адаптації в США. Хоча мені в 62 роки, я не вважаю, що на цьому життя закінчується. І я думаю, що все буде добре. А ще я забула сказати, що я живу 2 роки і я ні копійки від держави не отримала, тому що я приїхала по туристичній візі, а потім ми зробили TPS. Food stamp теж я не брала їжу food stamp ом. Мої діти мені сказали, що не потрібно цього робити. Є багато в Америці людей, які голодають, і їм їжа потрібна, а я не їм останній кусок хліба. Тому я нічого від США не отримала, і я цим горжусь, і я зовсім не стресую від цього, тому що батьки мене вчили розраховувати тільки на себе, на свої сили. І тому саме основне, що я хочу, це щоб у мене вистачило здоров'я. А планів у мене багато. І надіюсь, що все буде добре. Все, мабуть, поки все. До побачення. Будьте здорові, щасливі, а Україні перемоги і миру. Пока-пока. До побачення.